У своїй окремій думці судді Закарпатського апеляційного суду він зазначив наступне: переселення, економічні і соціальні кризи, всім цим ми завдячуємо бидло-державі Росії. Назвав Росію недодержавою та бидло-державою, а російський суд недобитим судом. По питанню екстрадиції громадянина Росії за вказівкою Тюменського суду Російської Федерації по е, кримінальній справі, яка була розпочата в Російській Федерації. Він зазначив, що людські жертви обраховуються десятками тисяч, переселенці біженцями мільйонами, втрата життів, домівок. В таких умовах особисто вважаю неприпустимим органам поліції, прокуратури і суду нашої держави витрачати свій ресурс на виконання будь-які рішення репресивних органів держави-агресора. Той факт, що Україна в особі своїх правоохоронних органів здійснює виконання злочинних рішень якихось, якогось тюменського недосуда, є як мінімум недоречним, а як максимум свідчить про нерозуміння ситуації і об'єктивної реальності сьогодення. Держава Росія на сьогоднішній день вийшла з ряду міжнародних угод та інституцій, не виконує рішення Є С П Л е, після п'ятнадцятого березня двадцять другого року, готує судові процеси проти наших бійців Азову. А ми виконуємо рішення якогось недобитого тюменського суду, здійснюємо екстрадицію і тримаємо особу під вартою в угоду Росії. Вважаю, що Росія втратила право на вимогу про екстрадицію осіб та зобов'язання України здійснити таку екстрадицію. Що стосується конкретного випадку, наявні міцні соціальні зв'язки в Україні. Він являється багатодітним батьком, його дружина і діти отримали громадянство України. Ви уявляєте, кого екстрадують за зверненням правоохоронних органів? Особу, яка має е, дружину та е, дітей громадян України. І суддя, на мій погляд, назвав речі своїми іменами. І давайте підтримаємо цього суддю і його проукраїнську правильну позицію.